Привіт, ти, мабуть, Джеймі? Так, Адам, приємно познайомитися. Мені з'явився. Ти тут заради дітей? Так, насправді заради халяви. Хотів подивитися, як живе друга половинка. Ну що ж, ласкаво просимо на наші канікули. Це ж буцімто наша пісня.
Оу.
Вибачте.
Я розумію, що ти маєш на увазі. Він готує. Він насправді грається з дітьми.
Є у ньому щось...
Що?
Не знаю. Гей, те, що ти робив з дітьми, було круто. Тобі слід приїхати до нас. Буде чудово. Привіт. Ти лише подивися, які ви на фото. Є в ньому щось дивне. Він завжди поруч.
Ви дійсно ходили в стриптиз-клуб?
Не найкращий мій вчинок, але й не найгірше, що я робив.
Одна зі співробітниць поскаржилася на низку імейлів, які їй надіслали.
Я не надсилав їй імейли.
У багажнику щось є.
Він зламаний. Jack Whitehall, David Duchovny. Мене хтось хоче дістати. Я з'ясую, чому. Carice van Houten. Ви особлива сім'я. Дякую, що впустили мене в своє життя. Що? Ну ж бо скажи, що ти найгіршого зробив у житті? Злочинний намір з чотирнадцятого листопада.